УАЛ.
УАЛ Київ.
Давайте подивимося, як було, як стало.
Коли почалася війна, ми такі: хоп, треба волонтерити. Батончик, який виготовили студенти і запакували, і які Саш. 5 днів ми посвяткуємо, але потім потрібно відбудовувати міста.
В Маріуполі це була нереальна будівля. Я на макаронах.
Сергійку, передамо тобі привіт і, звичайно, Влад, повертайтеся до нас якнайшвидше. Ми вас дуже любимо, дуже сумуємо і скоро відправимо вам ще батончики.
Слава Україні, друзі! В ефірі мій соціальний проект «Знай своїх». Ми говоримо про небайдужих українців в умовах війни. Маріуполь – місто-герой, яке піддалося нещадному знищенню з боку російської армії. Сьогодні ми зустрінемося із студентами Української академії лідерства, які під час війни втратили свій університет, своє житло в Маріуполі, але не втратили силу духу, переїхали в Тернопіль і створили справжній волонтерський штаб. Ідемо знайомитись. Знайомтеся, це Оксана, хоча ми вже давно знайомі.
Привіт. Привіт.
Це ви тут маскуєтесь чи що?
Ну, ми тут. Ми робимо все для того, щоб військо маскувалося.
Ви тут плітете, правильно?
Да, це наш лаунж, ми тут відпочиваємо. А поки відпочиваємо і десь теревенимо, сіточку плетемо. Так, хоп-хоп, десяточка вже є сіточок.
Молодці. УАЛ.
УАЛ Київ.
Молодець. Покажеш кімнату?
Звісно, ходімо.
О, прикольно. <laughs> Нарвалися.
Ми вчора сюди якраз приїхали, ми часто міняємося кімнатами, щоб мати нових сусідів, не творкатися і мати спільний побут, типу, з...
Ага, тобто ви постійно робите внутрішню ротацію.
Міняємося десь 3-4 рази на рік, от наш десь в місяці ми міняємося.
Дякую. Ти тут живеш вдвох, тут також живуть іще двох, це блоки. Ми всі живемо в блоках, вбиральня, зручності.
Давайте подивимося, як було, як стало. Давай поговоримо про те, як змінилося життя УАЛу. Зокрема, про навчальний процес, чи ви продовжуєте навчатися, чи змінили, адаптувалися якось і так далі.
Процес, ну, нічого немає, нічого сталого, і ми шукали нові формати. Коли почалася війна, ми такі: хоп, треба волонтерити. Всі навчалися складати пліцаки, почалася інформаційна війна. Ми почали, бо от зараз будете їздити по Тернополю, сітілайти, ну, більша частина сітілайтів в корисній інформації, що треба взяти з собою в аптечку, що, які треба документи, як їх правильно складати.
Ви долучилися до них?
Та, ми разом з міською радою розробили ці дизайни і тобто заставили сітілайтами півміста. Ми вчимо студентів робити щось впершими, вони вже адаптовані до будь-яких криз і викликів, і вони навчають всіх на світі, кого побачать, всіх навчають, як правильно треба робити.
Прям лайк.
Коли вся країна кинулася волонтерити, і це було просто перше хаотичне, хаотичні рухи, хаотичні пошуки, там всі команди там шукають 5 бронників по всім друзям, і ще не вибудована мережа, ми зрозуміли про те, що хаотичне волонтерство – це не централізований, не систематизований, променеджерений процес. Тому ми маємо не тільки кидатися на все волонтерство, а ми маємо волонтерити щоденно, але зберігати навчальну програму. Тому що війна закінчиться, і наші студенти будуть першими людьми, які будуть відбудовувати країну. Бо зараз багато людей міряє категоріями «війна, не війна». Але ми міряємо категоріями «війна закінчиться обов'язково нашою перемогою». І що буде? 5 днів ми посвяткуємо, але потім потрібно відбудовувати міста. Потім потрібно відбудовувати дороги, відбудовувати інституції. І якраз ми віримо, що студенти і випускники академії, вони будуть очолювати, вони будуть допомагати на будь-яких місцях, але розвивати державу, розвивати інституції, зокрема Маріуполь.
Ну, так, 100%.
Маріуполь потрібно відбудовувати, Київ, Миколаїв, Харків – це наші міста осередків, і тому ми першими туди поїдемо. І для цього потрібна навчальна програма.
Знаєш, це така сама теза, як сказав президент, тобто ви навчаєтеся і волонтерите, це те саме, що треба працювати зараз, якомога більше повертатися до роботи і, звісно, волонтерити. Тому що економіку треба підтримувати, нам треба за що жити, нам треба дійсно думати вже на крок наперед, тому що ми знаємо, що ми переможемо.
А тут зараз у нас такий надійний тил для наших військовослужбовців. Тут секретна, але не зброя, секретні речі. Пішли.
Прям цікаво. Секретна зброя, але не зброя. Привіт, молодь! Ой, клас. Так, а що це ви тут робите?
Ідемо.
Ми робимо енергетичні батончики.
Енергетичні батончики? А, прикольно. Тобто це в нас що? Як? Це курага, горіхи,
Сухофрукти, насіння, вівсянка, все, що може бути енергетично поживним.
сухофрукти.
І мед.
Прикольно.
Ти колись це вже робив?
Ні.
Має вийти ось такий зручний, для того, щоб його можна було легко сховати, легко взяти і з'їсти.
Скільки ви часу займаєтеся, власне, волонтерством на тиждень?
Ну, в нас майже кожен день йде волонтерство, воно може у нас бути півдня, може бути цілий день. У нас є дуже багато точок, на яких залучені наші саме студенти. Так само ми запрошуємо зовнішніх волонтерів, і до нас завжди всі приєднуються.
Що тобі подобається найбільше з ваших волонтерських програм? Чим ти любиш займатися?
З волонтерських програм?
Да, зараз.
Зараз. Взагалі, батончики, вони найбільш так. Ми коли військові отримують батончики, ми бачимо, що їм це треба. І вони дають багато відгуків, особливо коли це з листами від дітей, які також включаються в роботу. Ми коли приходимо до них проводити заходи і просимо їх малювати, писати листи до військових, і разом з батончиками надсилаємо записки і малюнки.
Угу. Ага.
І
Тобто у вас з батончиками йдуть ще малюночки від дітей.
так, у нас декілька зараз є там в коробочці.
Угу, да, у нас вони, до речі, є, зараз покажу.
Так, я поки тут працюю, а ви принесіть, будь ласка. Я нажимаю на он і понесла.
Цієї штуки або без
Дякую, що нас захищаєте. Насправді, от приємно, тому що ми це даємо там Збройним силам, але наші студенти, які з початком війни, з нашого осередку, в нас є студенти, які пішли захищати, і ми їм передаємо. І коли вони отримують, там, пишуть нам в чати: о, клас, я точно знаю, хто це зробив, або я бачу, що він там не так склеєний, я знаю, хто це зробив з осередку, це найбільш приємно.
Почекай, ваші студенти з УАЛу, просто які пішли воювати, я так розумію.
Так. Вони залишаються студентами, по максимуму, коли можуть, підключаються на програму, але захищають. Зараз вони в найбільш гарячих точках.
Давай передамо комусь привіт, може він зараз нас бачить. Кому з ваших?
Сергійку, передамо тобі привіт і, звичайно, Влад, повертайтеся до нас якнайшвидше. Ми вас дуже любимо, дуже сумуємо і скоро відправимо вам ще батончики.
Ви нереальні молодці.
Загортаєш ось тут.
Я ось так вивертаю, правильно?
Так.
Ну і просто скотчем.
І замотуєш тісненько, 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 так.
Ага. Ну, дивіться.
Так, це батончик, який виготовили студенти і запакували, і які Саша.
<clears throat> Ну, я просто для великого військового.
Ну і невелика статистика.
Скільки вони робили, да?
Де 60, де 39, ось тут в загальному 252, тут 72, ну ось так от воно. Мало-помалу.
Круто, 700 батончиків вже відправили, молодці. А може і більше.
Йдемо далі.
Ходімо. А, я ж розумію, що далі ще буде цікавіше.
Ми зараз знаходимося в педагогічному Тернопільському, проживаємо і навчаємося.
Університеті. Я зараз трошки ностальгії додам і, ну, мені прям болить.
Ох, я можу заплакати, але ладно.
І я. В Маріуполі це була нереальна будівля.
Да, дуже красиво.
Коли ви виїхали?
Ми виїхали в кінці січня для того, щоб забезпечити безпеку студентів і навчити їх в передчас війни. Яка була історія? Тут історія в тому, що коли почалися перші провокації в Маріуполі, і коли ще все було безпечно, але вже от воно в повітрі от витало ж це відчуття війни, ми прийняли рішення з наглядовою радою академії, що ми, поки все безпечно, бо ми академія лідерства, і студенти мають мати нові навички, нової реальності, безпекові, ми маємо їх натренувати.
В безпечний час створити для них небезпечні умови, але щоб всередині себе вони відчували себе комфортно. І що відбулося?
Угу.
Ми переїхали до Києва, в безпечне місце. Там щодня імітували тривоги, алярми. Навіть виходило, ну, вибухів не було, але в планах були. Щоб студенти бігали на тривоги, складали рюкзаки, проходили курси першої медичної допомоги, могли наосліп, був норматив за 30 секунд наосліп на собі закрутити турнікет.
Перша медична була таке.
Для того, щоб в небезпечній ситуації, ну от як зараз, коли реальні тривоги, вони могли не зі страху згрупуватися і десь забитися, а могли виходити на вулицю, евакуювати людей, розказувати, як правильно себе вести, безпечно спускатися в укриття, щоб бути лідерами для інших. Така була наша задача, тому ми виїхали передчасно.
Круто. Так, ви поїхали до Києва. В Києві ви пробули там певний час. Ви зрозуміли, що треба їхати далі, бо це все ж таки діти. Чи чому?
Тому що, да, ми приймаємо рішення не просто як люди, чекаючи новин, а нам навіть аналітики західної достатньо для того, що ми як інституція відповідаємо за 180 студентів академії, бо вони підпорядковуються нам і ми за них відповідальні. І тому ми маємо приймати рішення на випередження, не тоді, коли прилетіло, а приймати рішення, щоб вони були в безпеці, і для того, що, бо ми дбаємо про лідерів, які потім будуть брати про суспільство.
Круто.
І ми одразу на випередження діємо.
Куди ви поїхали після Києва?
Ми поїхали в Тернопіль, жили ще в одному університеті, але декілька тижнів, але потім переїхали вже сюди.
Так, зараз давайте подивимося, яка була Академія лідерства в Маріуполі. Чому не виїхали за кордон, наприклад?
В перших днів ми прийняли рішення, що ми Українська академія лідерства. Перше слово в нашій назві – українська. І якщо буде потрібно, ми будемо робити все. Ми готуємо лідерів для України. Величезну роботу роблять волонтери, які виїжджають, але наші студенти, частина з них неповнолітніх. Ось, і ми вирішили, що ми будемо тут, на безпечній території в Україні, допоки тут буде безпечно. А якщо така ситуація, якщо в місці, де ми зараз є, буде небезпечно, ми переберемося в Карпати, в Криївки, в Колиби, і ми будемо вести звідти діяльність. А академія принципово залишається в Україні.
Партизанську діяльність.
Ми останніми, напевно, виїдемо.
Основні напрямки волонтерства. І якщо буде змога, навіть подивитися, як це все відбувається.
Окей, що ми робимо? Є кіберволонтерство, є аналітика. Ми переводимо статті англійської для української правди. Ми допомагаємо з аналітикою Служби безпеки України щоденно, аналізуємо головні меседжі в іноземних виданнях. Тобто так.
Це роблять студенти для Служби безпеки України.
Так.
Клас.
Кіберволонтерство, DDoS-атаки, ми пишемо коментарі, ми пишемо сім'ям полонених із правдивими фактами людей, їх імена і обличчя відомі, пишемо на різних платформах, які зараз ще є в Росії, поки в них всі не закрили. Ось. І ми проводимо заняття для дітей, проводимо заняття в прихистках, малювання, там арт-терапія, співи, граємо з музичні інструменти, просто граємо. Тому що важливо розуміти, що батьки, які постійно в контакті, їм хоча б потрібен вільний час для того, щоб зробити документи, сходити в магазин, просто побути з собою, інколи навіть просто поплакати. Одна мама говорила: я дуже вам дякую за те, що ви там годину позаймалися з дитиною, я просто відійшла в куток для того, щоб побути слабкою. Студенти, які мають початкову або вищу психологічну освіту, надають психологічні консультації в кол-центрах для всіх, хто цього потребує.
Угу. Кол-центр.
Також ми працюємо в кол-центрі для розподілення потреб і вирішення під кейс всіх потреб переміщених осіб, які зараз прибувають до Тернопільщини.
Прихистку.
В прихисток і кол-центр, так, це спільна територія, але це різний функціонал.
Угу.
Плетемо сітки. До речі, сітки, дрібна моторика, батончики – це було найпершим, що ми почали робити, тому що коли ти перші дні війни, ти читаєш новини, в тебе такий тремор, в тебе все трясеться. І ми так хоп, плетемо сітку, дрібна моторика, а ти вже і не думаєш. Тобто ти займаєш руки, і воно трішки знижувало стрес у самих студентів, тому що потрібно було спочатку, щоб вони собою совладіли, заспокоїлися, зрозуміли, де я, хто я в цій війні, я тут, де я, де мої думки, де тіло. І так, сітки дуже допомагали, ми всім рекомендуємо. Ми готуємо їжу для всіх потребуючих.
А тепер давай це все побачимо. Ідемо?
Ми зараз знаходимося на станції, на сортувальних лініях гуманітарної допомоги. Це продуктові набори. Вгадай, який у нас KPI? Скільки продуктових наборів за тиждень мінімум часу ми маємо зібрати?
За тиждень. Ну, в день 100, тиждень 700.
За тиждень. 700 що? 700 продуктових наборів?
Продуктових наборів. Ні, нам тут мало.
Насправді наша ціль – це 2 мільйони. 2 мільйони продуктових наборів, і саме тут вони пакуються.
За тиждень 2 мільйони продуктових наборів. Пакуються і відправляються
Одразу базовий гуманітарний набір продуктів на тиждень або місяць часу піде в руки кожному харків'янину і жителю Харківської області. Наприклад, вчора ми зробили 6400 наборів, склали вручну в день.
в день.
Да. З чого все розпочинається?
О, привіт!
Привіт, Хмельницький рулить.
Вітаю.
Ну, ми нічого, ви тут як?
Що, як ви? Ми чудово. Допомагаємо Харкову, намагаємося тримати надійний тил, як можемо.
Представники обласної військової адміністрації попросили нас налагодити весь цей процес. Є зовнішні волонтери, ми їх маємо максимум залучити, але щодня приходять нові люди, які не розуміють, що відбувається. І тому тут мають бути стабільні координатори. Це студенти академії, які щодня готують весь цей процес, розказують новим людям щодня, як має відбуватися, як що за чим має складатися, фасуватися, навчають. І так відбувається щоденно. Тому так вони координують.
А частина студентів знаходить людей, які тут працюють, і приводять їх сюди.
Ось вона наша інтелектуальна майбутня еліта.
Привіт! Привіт всім!
Третя лінія вже. Привіт, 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 привіт.
Привіт, все розпочинається звідси.
Складаємо коробочку. У нас тут є тушонка, каша, макарони, потім йдуть спагетті,
Ага, і
Потім
потім йде
передаємо далі.
я кладу цукор.
цукор, та це конвейером.
Скільки? Скільки?
Цукор сюди, один цукор, потім йде олія і сухарик на
Ага.
Я на макаронах. А хто проєктував лінії саме? Саме ви? Ви з Поліною? Реально вдвох придумували ось цю лінію ви.
Клади, клади.
Покажіть Поліну. Полінку, покажи. Полінка, скільки тобі років? 19, і ти вже лінію конвейера сама зробила. 8 років волонтериш, 19 років дитині, 8 років волонтерить.
З 11. З 11.
Молодчинка. УАЛ фактично завжди не просто підтримував волонтерство. УАЛ для мене був прикладом того, як можна навчити дітей волонтерити. Розкажи, будь ласка, з чого треба починати, як ти вважаєш? От люди зараз не знають, я хочу допомагати, куди мені йти, що робити?
Ну, насправді все розпочинається з мотивації, це дуже така популярна відповідь. Але, по суті, для того, щоб почати волонтерити, не потрібно ніяких знань професійних, тому що волонтерство, особливо в війну, воно може розпочатися з будь-чого, просто з вулиці, коли ти просто, навіть волонтерство можна розпочати з того, що ти допомагаєш сусіду, допомагаєш своїй родині, допомагаєш своєму двору, допомагаєш людині, яка пішла захищати Україну зараз. Але, звісно, є професійні волонтерські штаби, всі знають їхні номера телефону, де вони знаходяться. І тому, якщо ти... В нас часто така історія, телефонують люди і говорять, ми ніколи в житті цього не робили, ми не знаємо, як це робиться, але хочемо допомагати. Що робити? Ми кажемо, приходьте, всього навчимо. Все дамо, всього навчимо. І, по суті, наша робота як організаторів подібних точок, тому щоб забезпечити всім, щоб у людей була питна вода, антисептики, аптечки, люди знали інструкції робити, ми вчимо, допомагаємо, стоїмо разом із ними на конвеєрі, вчимо, а потім вони стають такими самими координаторами.
Це, ну, дивись, це не просто волонтерство. Тобто уалівці тут вчаться Робити якісь виробничі процеси, керувати ними. Тобто будь-хто з вас, от Алінка, Полінка, Полінка.
Налагоджувати їх.
От Полінка в 19 років фактично може піти на будь-яке тепер виробництво, налагодити лінію там сортування. Правильно?
Особисто може. Історія в тому, що потрібна завжди команда. В академії ця команда є, але ми вчимо кожного студента бути цією людиною, яка може сколотити команду.
У мене є стандартне запитання до всіх в цьому сезоні «Знай своїх». Чому Україна переможе? Твоя думка.
Українці з кожним днем стають все злагодженішим, і нам є за що. А друга історія. Ми облаштовуємо зараз укриття для того, щоб вони були зручні, вішаємо там прапори. І ми, знаєш, взагалі, у всіх містах України, де зараз ми є, де є наші кампуси, ми облаштовуємо укриття.
Не тільки свої, взагалі.
І наша головна ідея в тому, що Путін, ну і вся Росія, коли вони там, коли тривога, вони думають, що ми злякаємося, що ми боїмося і ми ховаємося в укриття. А насправді наша місія – проводити таку роботу в укриттях, щоб вони були настільки там налагоджені процеси, щоб ми співали українських пісень, вчили українську мову, літературу, історію. Путін думає, що ми боїмося і ми стаємо слабшими, а кожен раз, виходячи з укриття, ми маємо бути набагато сильнішими.
Я і до того любив, поважав, цінував УАЛ і ставився до Української академії лідерства як реально української майбутньої еліти. А тепер я можу сказати, що ви зробили просто величезний крок до того, як почалася війна, ви до цього були готові. Фактично, тому що ваша кількість соціальних проєктів, волонтерських проєктів, вашого бачення і вашої структури, вона вже тоді зашкалювала. Зараз ви просто використовуєте свої навички. Ви нереально круті. Всі, хто волонтери тут, молодіж, ви нереально круті. Вам дякую. Не зупиняємося до перемоги. Па-па.